Олег Миколайович, вітаю вас з першою перемогою на зборах. Який підсумок по матчу можете зробити?
В принципі, перемагати завжди приємно, але дивимося ми на гру і в цілому, знову ж таки, ми через зараз навантаження проходимо. У нас цикли так побудовані, що десь через день навантаження, гра. Сьогодні знову по тайму грали, тому, знову ж таки, інформація для нас, інформація, ще раз інформація. Були хороші відрізки, були не дуже в грі, ну, але перша перемога на зборах, в принципі, вітаю команду з цим.
Аналізуючи цей матч, в яких моментах ми переважали?
Ну, ми завжди сильні є в перехідних фазах. Якраз сьогодні гарно ми це робили, особливо в другому таймі. На жаль, не забили ту кількість голів, на які заслуговували, але в цілому гарно в цьому виглядали досить.
Після сьогоднішнього поєдинку на що б хотіли звернути свою увагу при підготовці до наступних поєдинків?
Ну, ми тематично зараз працюємо. Звичайно, дивимося на ті помилки, які нам треба виправляти в чемпіонаті, точніше, після ігор, аналізуючи ігри, зіграні на зборах. І в нас є ще тематично підготовлені тренування під збори, заплановані тренування, тому ми намагаємося комбінувати і заплановану роботу раніше виконувати, і інформація, яка нам поступає вже після зіграних ігор, вирішувати ті проблеми, які в нас є на сьогодні. І над цим працюємо і так будуємо тренувальний процес.
Чи відчуваєте ви втому нашої команди?
Так, вона є, вона присутня, але це нормальний процес для зборів. В двохразовому режимі хлопці працюють, вони розуміють, що цей період важливий, фундаментальний, тому що ми маємо фізично гарно підготовитись, тут і психологічно ми десь себе трішки готуємо через такі серйозні навантаження, тому що в чемпіонаті 100% в нас важливі ігри, важкі ігри, і ми маємо бути готові і фізично, і ментально до чемпіонату. Тому якраз зараз така підготовка йде. Вона дуже важлива, і дякую хлопцям за це, вони з розумінням до цього підходять і з бажанням тренуються.